Radio U A Chicago.
Що відбувається, яка допомога надходить, а яка не надходить.
Схоже, що на геополітичній арені формується нова вісь Пекін, Москва, Мінськ. Сюди ще можна віднести й Тегеран із його збройною підтримкою російської війни проти України. Проте зараз Іран займає радше вичікувальну позицію, не постачаючи більше Росії свої шахеди, надто балістичні ракети. Поки в Києві була ще ніч у вівторок, сьомого березня, новий міністр закордонних справ Китаю Цінь Гань а несподівано порівняв збройну допомогу Тайваню з боку США із можливою аналогічною допомогою Росії з боку Китаю. Це нова й досить тривожна для України заява Пекіна, з якої можна зробити висновок, що, маніпулюючи війною Росії проти України, Китай намагається вирішити свої питання щодо Тайваню. Нагадаємо, що Сі Цзіньпін не виключає силового варіанту щодо островів. Чому США просить Китай не надавати зброю Росії в той час, як самі продовжують продавати зброю Тайваню, заявив Цінь Гань.
Треба розуміти ще й контекст, насправді, сказаного новоспеченим очільником М З С Китаю, який донедавна був, нагадаємо, послом Китаю у Сполучених Штатах. Це була його перша прес-конференція на посаді, де він заявив, що конфронтації зі Сполученими Штатами, вона, ця конфронтація є неминучою, якщо Вашингтон не змінить свій курс, погрожуючи катастрофічними наслідками, якими саме, давайте розбиратися. Якщо Сполучені Штати не натиснуть на гальма, а продовжуватимуть прискорений рух неправильним шляхом, жодної огорожі не зможуть запобігти сходженню з рейок і, безумовно, виникне конфлікт і конфронтація, сказав Цінь. Щодо війни Росії проти України, голова китайського М З С заявив, що українським конфліктом управляє невидима рука. рука. Йому миттєво підіграли у Кремлі. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков сказав, що ця невидима рука – це рука Сполучених Штатів Америки.
Після оприлюднення е, Пекіном мирного плану щодо України, а в Китаї російську війну продовжують вперто називати внутрішньою українською кризою, ще й на тлі офіційних заяв США щодо ризику початку постачань Китаєм зброї Росії, всі українські експерти й дипломати так чи інакше доводили, що це невигідно Пекіну на тлі його колосальної залежності від західних інвестицій та величезного товарообігу зі США та Є С на більш ніж одна ціла три десятих трильйони доларів. Проте, якщо керувати логікою Росії, теж е, була невигідна велика війна проти України в Європі, але Путін її розпочав. Тому, можливо, ми помиляємося, коли говоримо про справжні мотиви е, автократичних та диктаторських режимів.
На думку канцлера Німеччини Олафа Шольца, Китай не постачатиме зброю Росії для війни проти України. Мовляв, Пекін надав відповідь, відповідні гарантії. Я думаю, це мало б наслідки санкцій проти Китаю. Але зараз ми перебуваємо на етапі, коли чітко даємо зрозуміти, що цього не повинно статися, і я відносно оптимістично налаштований, що ми досягнемо успіху. Але нам треба бути дуже обережними, вважає Олаф Шольц.
Те саме раніше говорив і очільник дипломатії Є С Жозеф Борель, який заявляв, що ми маємо залишатися пильними та обачними. Одночасно самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, який минулого тижня побував у Пекіні, де три години особисто говорив з Сі Цзіньпіном, а підтримавши мирний план Китаю по Україні, теж у вівторок сьомого березня несподівано вийшов на публіку з дуже образливими заявами на адресу України та особисто президента Володимира Зеленського, про що ми, власне, вчора були в цій студії і говорили, де, нагадаємо, що Лукашенко обзивав Зеленського гнидою і, і тому подібне. А також Лукашенко заявив, що за допомогою Бога і дива в Білорусі начебто затримали понад двадцять осіб, які нібито причетні до вибуху російського розвідувального літака А п'ятдесят на військовому аеродромі Мачулищі. Тобто, зі слів білоруського диктатора, можна зробити висновок, що щось таки сталося з російським літаком на білоруському військовому аеродромі. Проте заява Лукашенка не більше, ніж інформаційний шум, бо робляться лише для однієї особи – Путіна. А мета Кремля – залишити сили оборони України у постійній напруженості, очікуючи удару з білоруської території. Куди цікавіша саме позиція Пекіна? Чи війна в Україні а, переросте у Третю світову? Це ключове питання. Коротка відповідь – ні, якщо Китай не надасть військову підтримку Росії. Це зробило б ситуацію набагато гіршою, ніж епоха холодної війни, коли Сполучені Штати та С Р С Р уникали будь-якої прямої конфронтації. Саме з цієї тези починається стаття у Financial Times під назвою «Затиснутий між Росією та Заходом. Китай тисне на Україну». Дійсно, наприкінці минулого року Китай та Індія дали Пекіну чітко зрозуміти, що, що виступаючи категорично проти використання будь-якої ядерної зброї у його великій війні проти а, України, є неприйнятним. Проте, чи почули це у Кремлі, а, вочевидь, напевно, що відповідь буде ні.
Росія призупинила свою участь, а фактично вийшла із договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, тобто ядерних. Тому у світі більше немає механізмів контролю за нарощуванням ядерних потенціалів. Добре, якщо пропустили, пропустити, що Путін дійсно почув думку Китаю та Індії щодо ядерної зброї, де гарантія, що проросійський нейтралітет саме Пекіна не змінився, і на полі бою в Україні ми не побачимо китайську зброю. В такому разі Захід обіцяє рішучі санкції проти Китаю, проте чи зупинили такі санкції Путіна? В інтерв'ю Т С Н посол України в Японії Сергій Корнульський зазначив, що Україні було б вигідне зближення США та Китаю, яке гарно б на яке б грало б на послаблення Росії. Проте наразі такого зближення й на обрії немає. Натомість у війні Росії проти України Пекін звинувачує саме США. Прямо говорячи, що під час врегулювання цієї кризи мають бути враховані безпек, безпекові інтереси всіх учасників. Перекладаючи з китайської дипломатичної мови на українську, це врахування ультиматумів Путіна, висловлених ще восени дві тисячі двадцять першого року, коли в Москві кричали на адресу НАТО збирати манатки й збиратися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. З аналізу статей у західній пресі та аналітичних центрах, які проаналізував Т С Н, є кілька висновків щодо можливої мети виходу Китаю на геополітичну арену зі своїми планами щодо України та доволі войовничими заявами в бік США і Заходу.
Отже, перший, у Пекіні можуть розуміти, що щойно Захід розправиться з Росією, тобто після остаточної перемоги України, Сполучені Штати одразу ж візьмуться за Китай, тому Пекін дійсно може піти на радикальний крок, тобто почати постачання зброї Росії, але приховано через треті сторони, як от Північна Корея та Іран. Другий, мирний план Китаю насправді не про Україну, а про Тайвань. Тому програш Росії у війні проти України в Пекі... Пекіні можуть розглядати як можливий програш Китаю у військовому протистоянні зі Сполученими Штатами та іншими союзниками за Тайвань. Тим паче, що за даними Ц Р У, Сі Цзіньпін вже дав вказівку китайським військовим бути готовими до вторгнення на Тайвань до дві тисячі двадцять сьомого року. І третій пункт. Найближчі радники Сі Цзіньпіна можуть переконувати, що якщо Пекін не дозволить Москві програти війну, Захід підштовхне Україну до мирного врегулювання на умовах, прийнятих для Росії. На цьому, напевно, за Китай і за, власне, за, за цю, за такий трикутник Китай, Росія, Білорусь ми зупинимо нашу, нашу рубрику «Західна політика». Маємо ще три новини, але давай по гарячих слідах обговоримо, тому що дійсно є величезна загроза, що Китай буде постачати зброю для Російської, Російської Федерації, і це направду, це є передумовою Третьої світової війни, тому що немає жодних причин, чому Сполучені Штати мали би не вступати в цей конфлікт. Цікаво, чи це станеться, і що буде, якщо це буде відбуватися через Іран або через саму Північну Корею, тому що ми спостерігали, власне, щось, щось схоже такого гібридного типу війну вісім років, коли Захід був ніби імпотентний в плані е, своєї реакції. Ми ніби за суверенітет, ми не визнаємо Донбас і півострів Крим, але і допомоги як такої, по суті, і не надходило. Ну, була, але чисто формально. Тому якщо Китай дійсно почне допомагати Росії через Північну Корею, Північну Корею та Іран, а можливо, буде схожий сценарій, і тоді нам від того якби не холодно, не, не тепло, як говорять. А от, власне, як це Як це відобразиться на світовому, на світовій політиці, і чи дійсно, чи наважаться Сполучені Штати в такому випадку вступити, це, це таке питання дискусійне. Можливо, знову ж таки, хтось знає з наших слухачів, глядачів відповідь. А ми, з того, з твого дозволу, Вадим, якщо ти не проти, продовжимо і продовжимо з додатковою інформацією про що? Про Білорусь. Правильно.
До Білорусі прибуло близько чотириста п'ятдесят російських військових і не менше сімдесяти дев'яти одиниць техніки. Йдеться про ротацію військового контингенту Збройних сил Росії, який перебував на території Білорусі, навчався на білоруських полігонах і від двадцять п'ятого лютого почав залишати Білорусь разом зі своєю технікою. На зміну їм до Білорусі прибувають нові, нові, нові солдати Російської Федерації, які, мабуть, також дислокутувалися на білоруських полігонах, кажуть спостерігачі.
Підтвердженням моїх слів є наступна новина, те, що Росія потайки закупила у Ірану двісті контейнерів зі зброєю. Йдеться про сто мільйонів набоїв та триста тисяч снарядів, пише Sky News. Окупанти отримали від іранців боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, мінометів та кулеметів. Джерела видання стверджують, що Кремль заплатив за них готівкою, аби обійти санкції.
Є інформація, що західні країни, які є союзниками України, заморозили великі фінансові кошти, що належать російському агресору. Так, з лютого дві тисячі двадцять другого року було заморожено понад триста мільярдів доларів активів зовнішнього валютного резерву Центрального банку Росії, що в Росії сприйняли дуже істерично та охрестили крадіжкою. Однак точна цифра всіх заморожених на заході російських активів поки що невідома, оскільки сюди входять не тільки заморожені активи й у власності країни-агресора, а й майно приватних осіб. Стверджується, що сума приватних російських активів, заморожена у світі, становить близько ста мільярдів доларів. Всюди входить майно олігархів, російських чиновників, пропагандистів та прихильників війни в Україні. В рамках десятого пакету санкцій в Є С вимагають від банків вказати точні суми заморожених активів Російської Федерації. Втім, заморозка активів Російської Федерації без їхньої конфіскації є абсолютно неефективним заходом. Зараз ці гроші лежать мертвим вантажем, хоча могли б вже працювати на відновлення України. Хоча ще в листопаді двадцять другого року Європейська комісія повідомила, що вивчає юридичні варіанти конфіскації російського державного та приватного майна у якості оплати за відновлення України. Проте навіть зараз про конфіскацію даних активів на користь України мови поки що не йде. Причина: європейські країни активно посилаються на правові підстави, в тому числі на право приватної власності. Один з варіантів, який пропонується до розгляду в Євросоюзі – створити фонд заморожених російських активів.
До кінця року, до кінця цього року у Німеччині пройдуть підготовку загалом дев'ять тисяч українських захисників. Про це повідомили у Міноборони Німеччині у своєму твіттер-каналі. Міністр оборони Пісторіус оголосив, що доставку вісімнадцяти німецьких «Леопард два» в Україну Відбудеться саме ця доставка до кінця поточного місяця, а навчання тих самих дев'яти тисяч українських військових до кінця цього року. Подальшу допомогу варто очікувати вже після засідання місцевих парламентів.
Європейська комісія планує ініціювати подовження терміну надання тимчасового захисту українцям до дві тисячі двадцять п'ятого року. Європейський Союз готовий підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Захист уже продовжений до березня двадцять четвертого року і може бути продовжений ще до дві тисячі двадцять п'ятого року. Комісія готова вжити необхідних кроків для подальшого подовження, якщо це буде необхідно.
Південна Корея дозволила Польщі постачати Україні самохідні артилерійські установки «Краб», які зроблені з використанням південнокорейських деталей. Це перше підтвердження, що Південна Корея офіційно схвалила, хай і опосередковано, постачання Україні компонент, компонентів озброєнь для війни проти країни-терористки Росії.
Бойові танки «Леопард два» з Німеччини та Португалії прибудуть до України до кінця місяця. Йдеться про вісімнадцять німецьких танків «Леопард два А шість» і три португальських танки, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Не хочеться бути песимістом, але дійсно так виглядає, що Третя світова війна, вона рано чи пізно обов'язково відбудеться. А, і Північна Корея, яка залучена в той самий такий альянс а, з Китаєм і з Іраном, і з Росією, а Південна Корея, яка бачимо, що нарешті визначилась і почала допомагати нам, протистояння двох Корей знову може спалахнути. А, власне, Сполучені Штати за Америкою, за Тайвань, ми з Росією за, власне, за нашу землю. Багато є таких сутичок, і рано чи пізно вони якось мають всі вирішитися. І історія нас вчить, що вони вирішуються, на жаль, не дипломатичним шляхом. Це особисто мій висновок, тому а, хочемо чи не хочемо, але щось там відбудеться в цьому світі.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.